Сполучені Штати з надійного партнера України перетворюються на посередника, якого цікавить лише бізнес з Росією. Заради бізнесу американці пропонують Росії 5 українських регіонів. При цьому, за заявами Трампа, війну розпочала Україна, а винні у початку війни Байден і Зеленський. Тобто про великоднє безумовне перемир'я не може бути і мови, хіба що великодня капітуляція, на яку Україна не погодиться. Детальніше про все це розповідаю вже у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. Спецпосланець президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф розповів подробиці недавнього візиту до Москви, де він мав п'ятигодинну зустріч з російським диктатором Путіним. Що найцікавіше, Віткофф говорить про мирну угоду і 5 наших територій. Мирну угоду між ким? Якщо між Штатами та Росією, то до чого тут Україна? Якщо угода стосується України, то чому це обговорюється без нашої участі? Тобто за нашими спинами ведуть розмову про наші ж території. Ось що каже Віткофф про цю угоду.
This peace deal is about these so-called five territories, but there's so much more to it.
Ця мирна угода стосується так званих п'яти територій, але є набагато більше.
There's security protocols.
Є протоколи безпеки,
There's no NATO, NATO, Article 5.
без НАТО, статті 5 НАТО.
I mean, there's just a lot of detail attached to it.
Є багато деталей, пов'язаних із цим.
It's a complicated situation from rooted in some real problematic things happening between the two countries.
Це дуже складна ситуація. Йдеться про дійсно проблемні речі між двома країнами.
And I think we might be on the verge of something that would be very, very important for the world at large.
Але, гадаю, ми можемо перебувати на порозі чогось справді важливого для світу загалом.
Віткофф не розголошує деталі щодо цих територій, та можна припустити, що йдеться про 4 українські області – Донецьку, Запорізьку, Луганську та Херсонську, які частково окуповані, а також повністю окупований півострів Крим. В якому контексті ці території? Віткофф, повторюсь, не каже. Але давайте подивимося, що раніше росіяни говорили за ці території. Заяви там лунали наступні, що ці 4 області та Крим включені до так званої Конституції РФ, а тому Росія ними не торгується. Виходить, що США готові віддати наші території ворогу. Віддати як? По лінії розмежування чи в межах адміністративних кордонів? Бо ж росіяни раніше вимагали ці області саме в межах адміністративних кордонів. Також маємо реакцію Москви на цю мирну угоду. Зокрема, директор служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Наришкін заявив РосЗМІ, що мирне рішення в Україні передбачає її без'ядерний статус, демілітаризацію, скасування дискримінаційних законів та визнання нових кордонів Росії. Тобто скорочення ЗСУ, щоб зробити країну беззахисною перед новим наступом Росії, а також визнання Криму, Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей територією РФ. Треба ж називати речі своїми іменами, бо це не мирна угода, а договір про капітуляцію.
Ще одна трешова заява Віткоффа полягає в тому, що Штати близькі до встановлення комерційних відносин з Росією. Ось послухайте, що каже спецпосланець Трампа.
Я вірю, так. Є шанс змінити відносини Росії та США через вигідні комерційні можливості.
І дуже багато питань до цього. Штати налагоджують відносини з РФ попри те, що ворог нещадно б'є по українських містах, щодня вбиваючи мирних жителів. Невже Трампу і компанії бізнес з Росією важливіший за світопорядок, за встановлення справедливого миру в Україні? І невже у Трампа думають, що навіть якщо віддати Росії ці області, то Путін на цьому зупиниться? Наголошую, це суто гіпотетичний сценарій, бо ж ніхто їх ворогу віддавати не збирається. Наші військові вкотре наголошують, що окупантам потрібні не ці регіони, а вся Україна. Ось що пише відомий в Україні військовий з позивним Алекс.
Вже 11 років війни, і все одно в суспільстві існують люди, які вірять, що якщо Путіну віддати декілька областей, то він відстане. Спочатку Путіну не потрібен був Крим, і їх там нет, потім Крим наш, а на Донбасі їх там теж нет, і взагалі нащо той Донбас рашці? Згодом їм потрібні були території ОРДЛО. А тепер їм треба визнання чотирьох областей плюс Крим. І на кожному з цих етапів російсько-української війни вони запевняли, що це все, що треба і більше нічого. Але амбіції тільки збільшувались.
Донесіть це хтось Трампу і Віткову, що Путін не зупиниться. Ми вже великоднє перемир'я маємо, при якому Росія щодня і щоночі тероризує мирне населення ракетами та дронами. Нехай спершу з цим президент США розбереться. До речі, а що там Трамп? Продовжуючи божевільні торгові війни з Китаєм та рештою світу, він час від часу згадує про Україну, десь там між іграми в гольф. Так от, він заявив, що у війні винні Байден і Зеленський, і ще десь там Путін винен. Але насамперед наш президент і екс-президент США. Чому так, спитаєте? На думку Трампа, Зеленський і Байден дозволили цій війні початися. А нічого, що Путін напав на нас ще 11 років тому. Ось послухайте, що каже Трамп.
The mistake was letting the war happen. If Biden were competent and if Zelensky were competent, and I don't know that he is.
Помилкою було дозволити війні статися. Якби Байден був компетентним і якби Зеленський був компетентним,
We had a rough session with this guy over here. He just kept asking for more and more.
не можна було допускати війни.
That war should have never been allowed to happen. Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it.
Байден міг це зупинити, і Зеленський міг це зупинити, а Путін ніколи не повинен був цього починати.
Також президент США відповів на запит президента України щодо продажів комплексів «Петріот». Ось що він сказав.
Він завжди хоче придбати ракети.
Oh, I don't know. He's always looking to purchase missiles.
Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну, чи не так.
He's against. Listen, when you start a war, you got to know that you can win the war, right? You don't start a war against somebody that's 20 times your size and then hope that people give you some missiles.
Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів сильніший за тебе, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети.
Що ми у підсумку маємо? США і Росія ведуть перемовини про нас без нас. При цьому американці готові віддати Путіну наші території в обмін на бізнес-інтереси. Неважко здогадатися, що Україна відкине ці умови. Що буде далі? Можливо, знову буде тиск з боку США і звинувачення на кшталт того, що Україна не хоче миру, а за цим можуть послідувати і санкції проти України. Є і інший варіант розвитку подій – максимальне озброєння України разом з санкційним ударом по російській торгівлі нафтою. Але кроків до цього сценарію ми зараз не бачимо. А як ви гадаєте, чи можливе припинення війни хоча б до кінця цього року? Діліться своїми думками у коментарях. І не забувайте за нашу YouTube зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.